Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з питання, яке цей місяць доволі часто зустрічається у ЗМІ. Це російські реактивні дрони. Що це взагалі таке і яку небезпеку вони можуть становити?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що офіційно ці факти вони ще не підтверджені, вони мають неофіційне тільки походження, але знову ж таки використання росіянами дронів з реактивними двигунами це вже реальність. Тому що люди, які займаються ППО, вони відмічають цілі, які йдуть з швидкістями 500-700 км на годину. Це означає, що це реактивний, фактично реактивний двигун використовується, і це проблема ідентифікації, тому що безпілотник з реактивним двигуном фактично це крилата ракета. Тобто це просто класифікація, і я не думаю, що по своїй вражаючій основі він відрізняється від тієї ж ракети, наприклад, Х-101 авіаційного базування. Звісно, це зовсім інша погроза, це зовсім інші моменти, я маю на увазі ППОшні, тому що збивати ці реактивні дрони вже за допомогою мобільних вогневих груп з кулеметами і навіть з гарматами буде ну, практично неможливо. І фактично для збиття таких дронів потрібно буде використовувати, ну, як мінімум, ракети ближньої дії. Ну, я маю на увазі «Стріла-10», там «Старстрік», або переносні зенітно-ракетні комплекси, або взагалі, дехто говорить навіть оці західні комплекси «Іріс» для їх перехоплення. І це проблема буде, тому що ракетні арсенали, вони у нас, ну, скажімо так, не зовсім повні. Тобто ми бачимо, що вже останні нальоти, ефективність проти крилатих ракет, вона зменшується, тому що кількість зенітних ракет, вона менша. Тому як тільки росіяни зможуть масштабувати виготовлення таких реактивних дронів, то загрози будуть більшими, значно більшими, і потрібно буде працювати над тим, щоб нашу систему ППО реформувати з новими загрозами.
Перша Сіверська бригада, яка має безпосереднє відношення до Чернігова, тепер не танкова, а важка механізована. Що це на практиці змінює?
Те, що на практиці ще невідомо, принаймні офіційно, але корпусна система, на яку переходить українське військо, вона одним із елементів, що в кожному корпусі є ця окремо важка механізована бригада. Очевидно, що танків там буде менше, буде збільшений піхотний, тобто, по факту буде зменшена кількість танкових батальйонів, а збільшена кількість механізованих і стрілецьких батальйонів. По факту, там, якщо в першій танковій було три танкових батальйону, їх стане два. Тобто, за рахунок того, що оцей батальйон передадуть до іншої окремої важкої механізованої бригади, які зараз формуються на базі бригад територіальної оборони, на базі механізованих бригад. Тобто їм додаються ще додаткова кількість танків. Ну, звісно, що це буде плюс, тому що наша, це не секрет, перша танкова бригада, вона була розтикана по всьому фронту. Тобто формувалися там батальйонно-тактичні групи на базі там танкового батальйону, і вони могли воювати по всьому фронту. Тобто починаючи там у Сіверського напрямку і закінчуючи там Запорізьким. Тобто оці три батальйони зараз ця бригада буде в рамках одного корпусу, і ефективність повинна стати більшою.
Про танки. Австралія передала Україні доволі велику партію танків Abrams. Зрозуміло, що вона недостатньо велика, ця кількість, щоб якось кардинально змінити ситуацію на фронті, але про Abrams, що це взагалі за техніка і чим вона краща чи гірша тих танків, які є на озброєнні у нас чи у росіян?
Ну, коли тільки Abrams стали надходити на озброєння, ми з вами про це говорили. Я певним чином тільки нагадаю про те, що ми тоді говорили, що все ж таки західна техніка, вона кардинально відрізняється від техніки радянського зразку. Вона призначена для іншого. Тобто, якщо радянські танки, вони призначені для швидкого кидку до Ла-Маншу, умовно кажучи, і тому вони легші, дешевші і там менше таких моментів про особовий склад, тобто про танковий екіпаж, там в радянські часи говорили, що це вони там 5 хвилин живуть на полі бою, а західна концепція зовсім інша. Перш за все, це броньова капсула, це те, що максимально забезпечує виживання екіпажу на полі бою.
І по-друге, тактика використання. Тактика використання, вона зовсім інша. Там потрібні завжди танки не використовувалися самостійно. Тобто в західній тактиці на полі бою танки завжди повинні буде підтримуватись БМП. Бредлі, Abrams, вони працюють завжди разом. Якщо радянські танки там Т-64, Т-72, Т-80, вони можуть воювати самостійно, без підтримки, то тут обов'язкова підтримка БМП. І обов'язково, щоб екіпаж мав обізнаність на полі бою. Тобто максимально те, що танки повинні бути, ну завжди командир повинен знати, де в даний час знаходиться той чи інший танк. Те не тільки там GPS-трекер, а те, що має прямий контакт і має, тому що цей танк використовуватись максимально ефективно для підтримки піхоти. Але ж знову ж таки, є певні нюанси. Тому що броня в них більша, вони важать більше. І величезна проблема, що наші мости, які будувались в колишньому Радянському Союзі, вони такі і зосталися, скажімо відверто, вони не розраховані на 60 тонн. Тобто стандартний Т-64 важить 40 тонн, а Abrams важить під 60 тонн. Тобто, в залежності від модифікації, до 60 тонн. Тобто мост і завжди разом з Abrams постачаються і мостоукладники. Тобто без цієї допоміжної інженерної техніки це ну, фактично дуже важко їх використовувати. Тим більше важко використовувати, наприклад, в вимогах Сіверщини, де у нас велика кількість невеличких річок. Навіть така невеличка річка, як Кальміус на Донбасі, вона же є перешкодою, тому що мостів фактично немає. Потрібно кожного разу наводити мост. Але в цілому, те, що я чув від танкістів, вони говорять, що це танк для екіпажу. Тобто він максимально функціональний, максимально його використовувати. Але знову ж таки, коли ми з вами розмовляємо, потрібно сказати ще про одну річ, що поява безпілотників, FPV-дронів, вона кардинальним чином змінила роль танків. І зараз танки виступає, умовно кажучи, як штурмова гармата. Тобто для підтримки піхоти з закритих позицій, тому що кількість FPV-дронів, кількість не дає можливості воювати так, як воювали раніше. Як тільки танк з'являється, ми бачили багато відео в інтернеті, де відразу дрон, який коштує там $500, він його знищує або збиває гуслю, і далі вже прилітає артилерія або прилітає щось потужніше.
Про західну техніку, продовжуючи тему, F-16. Було багато ажіотажу, коли вони тільки з'явилися. Зараз вони вже досить тривалий час у нас у небі над Україною. Що можна сказати про цю техніку, які висновки зробити?
Ну, висновки робити ще зарано, тому що ми не маємо офіційної інформації. Вся інформація, яка є, або вона неофіційна, або вона неповна, і це зрозуміло в умовах війни. Але що потрібно сказати, що незважаючи на те, що офіційно кількість літаків, які нам передадуть або вже передали, доволі велика. Ну, я можу сказати, що Норвегія, Данія і Нідерланди взагалі планують передати 85. 85 літаків, і вже більша частина вже їх офіційно вже передана. Але тут є певний нюанс. Наприклад, голландські F-16, вони передаються на навчальний центр в Румунії, де відбувається підготовка наших пілотів і техніків. Це дуже важливо, тому що техніків немає. Техніки мають тільки радянське минуле, а це зовсім зовсім інше. І по мірі того, як пілоти освоюють цю техніку, ці літаки перекидають на територію України. І, ну, якщо так говорити, маючи певні інсайди, то можна говорити, що зараз воює десь одна ескадрилья, десь приблизно 12 літаків F-16. Вони використовуються, перш за все, для перехоплення крилатих ракет і, знову ж таки, цих шахедів гераній. Але тут певна практика, тому що при влучанні в такий шахед відбувається вибух, і дуже часто F-16 входять у ці уламки, які знаходяться. І тут, ну, дуже декілька, ну, не декілька, скажімо, відверто, три літаки вже втрачено в таких катастрофах і, ну, з загибелью пілотів, і аваріях, коли пілоти вже катапультувались, але це пов'язано не тільки з тактикою використання, але й з технічним станом. Все ж таки, більша частина літаків, які нам передають, вони 90-х, початку 90-х років виготовлення. І хоча вони пройшли певну модернізацію, але все ж таки це не нові літаки. І технічні відмови – це один із елементів, ну, те, що ми розуміємо, те, що під час війни це дуже, дуже, ну, дуже часто може бути. Тому що підготовка все ж таки техніків і льотчиків, вона дуже швидка і не повністю засвоєний оця авіаційна техніка. Але все ж таки на фоні того, що ми втратили більшу частину наших Міг-29 і Су-27 за майже 4 роки війни, оце західна допомога у вигляді F-16 і Міражей 2000, вона дуже і дуже підсилила наші повітряні сили, і навіть використання їх в якості ударних, воно має дуже велику, велику роль на фронті.
Останнє питання. Російський літній наступ. Ми говорили про це минулого разу. Ви казали, що росіяни, якщо його не почнуть, то будуть втрачати час. Власне, зараз він почався чи не почався, тому що інформація така незрозуміла.
Знову ж таки, нехватка, нестача інформації з фронту як такової. Тобто офіційно ми навіть перемагаємо на деяких участках фронту, а неофіційно росіяни розгорнули цей наступ, але знову ж таки, ще раз повторюсь, наступу, який очікували там 100 тисяч або 120 тисяч того, які вже очікували, ну я не знаю, з червня очікували, його немає. Є певні просування до Покровську, є певні просування до Константинівки, але це просування, вони не носять такого характеру прориву фронту. Тобто, якщо був би прорив фронту, навіть скрізь офіційні ці джерела ми би це побачили. Але цього немає. Є просування росіян, але в рамках того, що і було раніше. Чого очікує Путін? Абсолютно незрозуміло, тим більше, що, наприклад, на Сумщині зараз у нас є певні перемоги. Ми можемо зараз вже відверто сказати, що більшу частину території, які росіяни захопили в результаті контрнаступу, ми вже її повернули. Так, ми туди скинули достатньо велику кількість резервів, але результат є. І чого чекають росіяни, ми бачимо, наприклад, погодні умови. Дощі, які йдуть не тільки у нас, вони йдуть і на Донбасі, вони йдуть по всій Україні, вони з кожним днем зменшують можливості російського війська для наступу. А очевидно, що були якісь політичні мотиви. Можливо, Путін мав якісь домовленості з американською адміністрацією. Можливо, вони очікують бойове злагодження північнокорейців. Тому що є відомості, що вони чекають прибуття великої кількості північнокорейців. Як варіант, знову ж таки, як варіант, можна говорити про те, що навчання, які очікують, особливо на Чернігівщині з певною пересторогою, очікують навчання «Захід-2025». Можливо, план є в тому, щоб загострення було на білоруському кордоні, і його зробити однаковим загострення на фронті, на Східному фронті. Тобто, можливо, і такий план існує. На зараз я можу відверто сказати, що У відкритих джерелах, і якщо проаналізувати, ніякого розуміння того, що буде найближчими місяцями, немає. Тому що бачимо, і адміністрація Трампа певним чином вже починає говорити речі, які для росіян неприйнятні, ну, як мінімум неприйнятні. Яка буде відповідь? І я думаю, що від цього і коригуються військові плани. Я думаю, що навіть в російському генштабі є план А, Б, С, Д, Е, і в залежності від того, як буде розвиватися ситуація навколо Росії, буде і цей план використаний. Тому я не думаю, що зараз хтось може, ну, може, крім пана Буданова, <laughs> може сказати, які плани на зараз є актуальними для росіян.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, дайте нам знати у коментарях, а також підписуйтеся і ставте вподобайки.